Добрий вечір. У нас в гостях Юрій Кирилович Фомічев. Ми його так давно не бачили. Ну Зараз я думаю, що можна було би розповідати довго, але є одне, але що не буде таким довгим у нас сьогодні з ним побачення. Про це я пізніше скажу. А поки що тут чотири питання, які поступили ще майже місяць тому. Причому три з них ви відповідали. Ну, почнемо з того, що ви ще не знаєте. Я покажу зараз слово тичанам. Ось. Ось таке робить наш шиномонтаж, надіває шини на дерева в городі. Будь ласка, подивіться. Єдине, скажу, що це не свіже. Я знаю цю локацію. Вона там вже декілька років така. Це ну, біля поліського плані, кварталу. Так. Да, так. Да, тут СТП ліву руку. Знаємо цю локацію. Що робити? Вітаю, друзі, вітаю славутичани. Справді радий вашим питанням, завжди готові від них відповідати. Це питання глибше, ніж може вирішити місцева влада чи навіть державна влада. Хоча зрозуміло, що можемо прийняти певні заборони на рівні держави, їх моніторити, контролювати, виписувати штрафи. Але це питання свідомості і ментальності. Традиції класна штука, але інколи ці традиції є тими, які б хотілося би позбавитись. Це наша одна з таких. Негарних традицій, як з резини, з колес, робити клумби, робити вироби для дитячих майданчиків. Ну, по перше, це екологічно небезпечно. І вони підлягають утилізації абсолютно іншій. А з іншого боку, на мій погляд, це ще й естетично негарно виглядає. Тому, звичайно, архітектура відпрацює цим. А є ж інша сторона, Він каже: Я висадила дерева. Що ви да. від мене хочете? Ідіть і сажайте, робіть самі. Я тут роблю, ви мені заважаєте. Тому це питання глибше ніж просто е, зауваження, приписи чи щось інше. Це питання свідомості і перевиховання, дати розуміння, що давайте зробимо дерев'яні огорожі. І, мабуть, тут і влада має піти назустріч і запропонувати саме таку співпрацю. Ви висаджуєте дерева, але щоб не було цих угу. шиномонтажу е, на деревах, е, зробити дерев'яні огорожі, ми маємо. Таку можливість, я думаю, що ми організуємось і вони будуть типові, щоб огороджувати ці дерева, ці кущі вже в більш сучасний спосіб, більш екологічний спосіб, тому що з одного боку ми саджаємо дерева для екології, для повітря, з іншого боку, огороджуємо їх резиною, яка не є екологічною, забруднюємо землю. Спробуємо відпрацювати це все, але все через свідомість, через те, щоб ми самі перенавчались, самі займалися самоосвітою і розуміли, що можна робити, а що вже не варто робити. І у нас є ще декілька кадрів. Ви зараз їх побачите, якщо буває, якщо з дерева не зняти шиномонтаж, що буває після цього? Це практично неможливо, і шиномонтаж він вростає, виростає. ці шини вростають у дерева, і потім е, погано для дерев. А тепер три питання, які були раніше: що з дорогою промикшановкою, щось буде робити чи ні. Буде робити не один раз вже відповідали на це питання і ще раз повторюю прикро, що в минулому році не вдалося хоч підлатати її в цьому році. У нас ці плани є. Вони залишаються. Активно почався сезону. Бачите, що великі ями ми латаємо на в'їзді в місто, на колі в'їзду біля офісу Чорнобильської станції, центральну вулицю міста. Бо ми планували принаймні ще плануємо пробіг героїв Чорнобильця, тому цей маршрут платаємо і далі заходимо на мікшновку, як і обіцяли. Принаймні, ті найбільші латки, які треба покласти, ми обов'язково покладемо і зробимо цю дорогу трошки безпечнішою. Я думаю, що це буде травень місяць, скоріш за все, друга його половина, залежно від погодних умов. Залежно від погодних умов. У нас ще є фестивальна, яка розрита. Ми згадуємо славнозвісний люк, біля якого тепер все перекопано, тому що там було поскорження мереж, і ми його відновлювали. зробимо фестивальну і перейдемо на мікшуновку. В пріоритеті в цьому році маємо маємо хоч трошки покращити логістику до домікшнуки. Розуміємо, що там багато славутичан мають свої земельні ділянки, користуються своїми будиночками і їздять, їздять до цього села Славутича. Да, ще одне питання із минулих. Ну воно майже кожну другу нашу зустріч про джерельця. Що, що що укриттям з джерельцем, коли воно вже почне. Будуватися і до речі, і що Теремком? ми мали зустріч, як я вже казав, з колективом садочку. Маємо цей діалог, маємо контакт і безпосередньо з керівником закладу спілкувалися на минулому тижні. Вона знає вже інформацію. Інформація. Позитивна для нас отримали підрядники фінансування, все воно пройшло. Всі інстанції, всі затвердження, всі процедури пройшли кошти на рахунок замовника департаменту регіонального розвитку і департамент перерахував підряднику, який має відновити роботи. Якщо погодні умови не будуть заважати, я думаю, що це відбудеться вже на цьому тижні. Ну, максимум розрахує, що наступного вони будуть у нас, і ми будемо активно з ними працювати по термінам завершення. Тоді буде зрозуміло, на які терміни можемо виходити. Залишаємо за собою. Ті е, цілі, які ми мали, липень місяць ми маємо вийти на завершення будівництва укриття. Наскільки це буде реально, е, побачимо. Про Теремок трошки розказали. Ми там на активній фазі по джерельсу це великий проєкт, про який ми теж знаємо. Зараз відбувається розробка проєктно-кошторисної документації на дві частини самої будівлі. Перша частина житловий комплекс для тих, хто проїздить до Славутича. Друга частина безпосередньо. на ту, яка залишається садочком з укриттям. Як тільки буде завершено проектування, а ми очікуємо, що це буде травень-червень місяць. Будемо мати кошториси і почнемо активно процедуру закупівлі цих робіт. Зрозуміло, що житловий комплекс це міжнародні кошти, реконструкція по садочку, яку ми хочемо зробити, це кошти місцеві. Будемо виходити до депутатів на сесію міської ради і пропонувати виділити ці кошти в залежності від того, як експертиза нам покаже вартість цих робіт, будемо приймати річ все в роботі, все працює. Ми в цьому році маємо намір відновити роботу цього закладу. Тобто, і теремок буде з укриттям, і джерель має з'явитись вже в цьому році. Харшо, і по поводу електрики за пільги раніше нашому місту, як місто енергетиків, надавали пільги по наші, бо інші альтернативи немає у економії, а у нас її немає, нема газу. Чому не дають зараз? Які причини і чому зняли пільги з електрики? Це от о, така цікава історія, а Це не вчорашня історія, і не позавчорашня. Да, да. да, ми з цим працювали вже багато років. Пропонували повернути ці пільгові кіловати для тих, хто має електроплити, але, на жаль, не знайшли відгуку не в комісії регулювання цін, не в міністерствах і відповідно в кабінеті міністрів щодо зміни процедури. Головний аргумент: ті, хто користуються газом, також не мають пільгу на газ. Вони користуються газом. В них немає електроплит, вони користуються газом. До речі, багато хто з них також переходить на електроплити з метою безпеки. Газ більш автономний. Може бути не централізований, а електрика безпечніша, бо ми знаємо неподинокі випадки. На жаль, поведінки з газом. Тому аргумент від держави ключовий газ також не має пільг, тому всі в рівних умовах і ті гарні часи, а справді гарні часи багатьох. Позитивних речей, які у нас були, хочу нагадати, вони, на жаль, в минулому. Я не бачу перспективи, хоча ми можемо в черговий раз звернутися. Ми не одні такі, є і міста мільйонники, де є виключно електроплити, тому це не є прерогатива міста супутника чи міста енергетиків. Це Просто такий проект. Славутич з електроплитами, може бути якийсь район Києва, так і є, будинки з електроплитами. І тоді це комплексне питання для всієї держави. Маю великий сумнів, що ми до цього. Повернемося, є нічний тариф, користуємось нічним тарифом. Ми можемо регулювати своє споживання. Сьогодні є безліч енергоефективних заходів, енергозберігаючих технологій, замінити техніку, перейти на споживання вночі, замінити освітлення. Цим шляхом сьогодні треба йти. На жаль, ми не повернемо пільги при всьому бажанні це зробити це трошки поза нашими можливостями. Це було в минулому, і це ми пам'ятаємо. Це були ну, гарні часи з точки зору оплати. Так само, як гарні послуги. часи, коли ракета ходила до Києва і можна було по воді добратися до Києва. Так, да, ну це було в минулому, а зараз трошки про інше.